Галицької залізниці. Оплесками привітаємо, привітаємо нашого залізного коня, істинет історії. Подивіться, який він красень, він, дмухаючи і роздмухуючи, ніби простір довкола себе. Сьогодні прибуває у славні Чернівці. Оплесками і вигуками зустрічаємо історію нашої залізниці. Чернівці, не чую вас! До вас йде історія з віків! І вся Буковина нині посміхається сонцем, радостю, добром. І голос цього славного потяга говорить про те, що ми вічні у своїй історії. Ще раз сприйняття, розкрите серце і щирі оплески нашому красеню. Ось так поважно і величаво 150 років тому саме такий потяг привіз у Чернівці історію нашої. І зараз прочиняться двері, і ми разом станемо з вами свідками тієї історичної миті, яку сьогодні не може забути ніхто. Вона оживає перед нами. Оплесками зустрічаємо. Історія рухається до нас. Гучніші оплески! До нас йдуть пасажири з минулого.
Зараз, зараз, будемо стояти.
Все, бачите, відбився.